Чи існують ризики активізації росіян у найближчій перспективі? Як загалом ситуацію на фронті виправить допомога Чехії, Сполучених Штатів Америки? Дізнаюся у військового експерта, полковника запасу Збройних сил України Петра Черника. Пане Петре, добрий вечір. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Ем, Почну з подій в тилу ворога. Наскільки, на вашу думку, суттєвими є втрати росіян у нафтовій інфраструктурі? Ем, до яких, власне, наслідків призвели останні удари і скільки ще зусиль необхідно, аби повністю паралізувати е, цю галузь, галузь і виробництва, і постачання е, нафтопродуктами?
Направду, це стратегічний хід несиметричного порядку із нашого боку. Чому, Чому треба це робити в обов'язковому порядку? Все елементарно просто. Є вільно конвертована валюта, є Російська Федерація. Немає вільно конвертованої валюти, немає Російської Федерації. До речі, саме завдяки твердим доларам і євро Російська Федерація на світових ринках навчилася закупляти мікроелектроніку та будувати ракети Х сто один, Х сто сім два, три калібр і тому подібне. Чим більше буде звужуватися потік нафтогазодоларів, тим їм буде все і важче і важче будувати якісну зброю. Тут ще є кілька вимірів. Перше, треба обов'язково бити саме по установках, котрі переробляють оці всі вуглеводні. Чому? Тому що з власних установок в них немає, їх треба буде закупляти на зовнішніх ринках. Якщо з мікроелектронікою росіяни вдаються до багато тривалих і довгих ланцюжків, і перебити це практично неможливо, бо ніхто не може заборонити, скажімо, Ірану розташувати замовлення на мікроелектроніку для побутової техніки десь на островах Науру, через десять ланцюжків прийти навіть до Макінтошу, повернути це все назад, і ніхто не заборонить їм же мікроелектроніку передати чи перепродати Російській Федерації. Тут немає факту очевидності. А от енергетичні установки, які виробляються в основному в Європі, Німеччині, Франції, в, в Румунії, Австралії, очевидно, хто буде закупляти і кому вони потрібні, і оцей ланцюжок уже точно можна зупиняти. Наступний момент. Сам бензин по собі і дизельне паливо. Ми ж розуміємо, що вся техніка по лінії розмежування працює на двигунах внутрішнього згорання. Тобто зростає для них вартість цього палива, уже подорожчало пальне за одну тонну за добу більше ніж шістдесят тисяч рублів, най, найвищий показник з осені минулого року. Я не вірю у повстання російського населення проти Путіна, але те, що там треба вносити напругу, а висока ціна на пальне – це напруга, це однозначно так, бо рано чи пізно може упасти благодатна іскра на оцей підготовлений ґрунт з якогось такого боку, який ми зараз не можемо і побачити. Але є момент. Російська Федерація на цю хвилину має більше ніж двадцять нафтопереробних заводів, вісімдесят відсотків з них зосереджено в європейській частині Російської Федерації. Масштабованість має бути. Тобто, якщо безпілотники будуть прилітати кожної доби, і хоча б один щось буде нищити в цій галузі упродовж місяця, не менше, от тоді буде результат.
Добре, а про які терміни йдеться, якщо говорити про е, повне залишення Росії без нафтодоларів? Це тижні, місяці, роки. Ми пам'ятаємо, ще в дві тисячі двадцять другому році багато хто в Україні очікував, що санкції дуже сильно вдарять по Росії. Бачимо, що аж ніяк не стали на заваді санкції росіянам у воєнному плані, зокрема. Тут про що йдеться? От, власне, закінчилася нафта, ен пе зе, всі знищені. Що далі в термінах?
От якщо всі ен пе зе будуть знищені, підкреслюю, абсолютно всі, і так, щоб вони їх не могли відновлювати, то їх однозначно чекає крах. Я приведу конкретний історичний приклад у двох вимірах. Вимір перший, Друга світова війна. Шпеєр, міністр із будівництва зброї, чітко в своїх мемуарах нам писав, якби британці і американці не знищили саме нафтопереробні заводи, оті, котрі робили так званий синтетичний бензин, де пил, де вугілля, перероблене до пилу, практично об'єднувалося із водним, і цей бензин з'являвся, то він так писав, ми би точно розв'язали проблему Радянського Союзу. Але нагадаю, британсько-американське бомбардування економіки і взагалі та навіть житлового сектору нацистської Німеччини тривало більше двох років, висипали півтори мільйона тонн бомб і застосували вісімсот тисяч літакоборітів. Щоб ми розуміли, що це не одноденне завдання. А низька ціна на нафту, котра убила Радянський Союз в дев'яносто першому році, протрималася в вісімдесят п'ятому році трошки більше, ніж рік, десь до півтори року, плюс-мінус. Півтори року були низькі ціни на нафту, перш ніж з'явився результат аж у дев'яносто першому році. Тому ж, якщо з таких міркувань підходити, ну то щонайменше півроку це треба все нищити, щонайменше. І важлива швидкість відновлення, щоб вони не могли це відновлювати. Тоді дійсно результат може бути колосальним, і це може у перспективі обвалити Російську Федерацію.
Чи шалений успіх атак по ен пе зе свідчить про якісь особливі новітні технологічні рішення, засоби України, і саме тому росіяни не можуть убезпечити свої об'єкти? Чи йдеться про звичайні всім відомі Бе Пе Ел А і просто погану систему протиповітряної оборони ворога?
Ваша друга точка зору є коректною і правильною, чогось мега особливого ми не вигадали. Якщо безпілотник можуть рухатися на низьких, на низьких е, е, курсах у межах від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів, ну за винятком, якщо не застосовувати реактивні е, двигуни, то по великому рахунку ніхто не витисне із фізики як такої більше, ніж неї можна витиснути. Шахеди сто тридцять шість, зрозуміла уже машина, і в тих конфігураціях все і відбувається. Тут нам направду йдеться про погану систему протиповітряної оборони, і це також фантастично добре. Чому це фантастично добре? За результатами минулого року Росія втратила друге місце як виробник зброї у світі. Вона займала і займала це місце до, до, доволі довго.
Продавала зброю в більш ніж тридцять країн, а за результатами минулого року ледь у півтора десятка. Це також є результатом нашої війни, бо виявилося, що ті самі зенітно-ракетні комплекси С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста, найхваленіший Тріумф, не такі вже і хороші. І багато світових країн, Бразилія, Малайзія, Індонезія, Індія задумалися, а чи треба нам цього мотлоху. І, скажімо, той самий Єгипет відмовився від проекту Су тридцять п'ять, індуси не захотіли за-, заходити у проект Су п'ятдесят сім, і це тільки буде наростати. Прекрасно, що так все воно відбувається, але знову ж таки, час, час і ще раз час.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що скоро на фронті наші військові відчують постачання боєприпасів в межах ініціативи Чехії. Це ж стосується і Сполучених Штатів Америки, я думаю, тому що новий пакет, який представлений був вчора, він також про якусь кількість боєприпасів. Власне, на який термін, яку частину потреб закриють ці надходження на фронті?
Розберемо на прикладі вісімсот тисяч, бо це зручна дуже цифра. Ми по великому рахунку ніколи не долали планку у середньодобових показниках у межах п'яти тисяч снарядів на добу. За винятком минулої осені, буквально пів, півтори-два тижні, коли вийшли на показники в сім тисяч, але це був дуже коротенький період з огляду на тривалість війни, от вже на третій рік вона зайшла. Якщо вісімсот тисяч поділити на п'ять тисяч, то маємо трохи більше, ніж п'ять місяців. Якщо умовно ще кілька Кілька десятків тисяч, думаю, зараз не більше докинуть американці, а ще європейці обіцяють до кінця року ще плюс, ну, триста, п'ятсот, ну хай шістсот тисяч, то вийдемо на мільйон, мільйон двісті, то по великому рахунку із показниками п'ять тисяч на добу будемо мати твердий запас до нового року.
Що ж, дякую. Спитаю вас ще й про Пентагон, який має намір передати Україні ATACMS, нібито має намір двісті дев'яносто кілометрів, про це йдеться. Про якусь зміну політичну тут можна говорити, якщо таке рішення зараз ухвалюється. І, власне, як двісті дев'яносто кілометрів ATACMS змінять ситуацію на фронті?
Та можуть змінити кардинально. Перше, це та зброя, котра може по-справжньому знищити Кримський міст. Дуже багато питань, чому його досі не, досі не нищать. Є таке поняття, як співвідношення вартості цілі. Що, що це означає? Бо якщо умовно прилетить один Storm Shadow, то зробить дірку у Кримському мості, і, але росіяни зможуть його відремонтувати, то при вартості ракети Storm Shadow мільйон доларів, а, а вартість ATACMS півтора мільйона, мільйона доларів, то яка? Ну то нащо бити двома-трьома ракетами, щоб вони це все від, відремонтували? Тобто логіки немає. Тобто ціль не вартісна. Вона вартісна тоді, коли ATACMS прилетить, ну хоча б тридцять-сорок, у, у підсиленні Storm Shadow ще десять п'ятнадцять, великий рій дронів, великий, так, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто безпілотників. Чому так? Щоб відволікти на себе більшу частину зенітно-ракетних комплексів, бо щось таке та й зіб'ють, щось таке та й відхилять радіоелектронною боротьбою. І тільки тоді, коли сумарний залп усіх типів зброї матиме вираження у, у межах сімдесят-сто одиниць, просяде Кримський міст хоча б на, на кілька сот метрів, нагадаю, він вісімнадцять кілометрів довжиною. І найголовніше, на, от тут зараз буде найголовніше, беремо під вогневий контроль, тобто будь-які баржі, які рухаються на ремонт, знищуються, то тільки через кілька місяців, підкреслюю, тільки через кілька місяців буде результат. Чому? Тому що Крим напханий величезною кількістю зброї, там є запас внутрішньої міцності. От де лежить філософія успіху. А якщо атакамсів дадуть ну, п'ятнадцять, двадцять, не більше, то який резон бити Кримський міст такою кількістю ракет? То летить дві, три, п'ять, зробимо дірку у мості, вони відремонтують і, і знов усе возять. От що таке співмірність вартості цілей. Сподіваємося, що буде не десять, п'ятнадцять, двадцять ракет, а хоча б кілька сотень. На складах, до речі, нічого не треба виробляти. На складах кілька тисяч лежить, тільки замінити паливо і довести до сучасного стану мікроелектроніку у частині, що стосується прицілювання. Як буде в реальності, побачимо.
Пане Петре, щиро дякую вам за відповіді. Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був на зв'язку.